Свіженька Audi Q п'ять залітає до нас у продаж. Це шістнадцятий рік, двохлітровий бензин на автоматі. Чорний гарний колір, тільки пригнана. Світленький салончик, електропривід сидіння водія та пасажира з пам'яттю, датчики сліпих зон, повний електросклопакет. Шкіряне мультикермо, сто тридцять одна тисяча пробігу по авто, парктроніки перед-зад, е, камера заднього огляду, автозатемнення скла заднього огляду, панорама, чорний дах. Дуже жирна комплектація. Насправді, і по дуже хорошій ціні вона буде в нас продаватися. Безключовий доступ по всіх дверях, задній ряд сидінь має ось такий вигляд, дуже доглянутий. Багажне відділення просто величезне. Ось такий має вигляд з електроприводом. На величезних оригінальних дисках, на хорошій гумі. І це авто вже продається у нас по адресі Немирівського шосе дев'яносто чотири Е. Воно ще на червоних номерах. Його можна взяти як за повну вартість, так і розрахувати для себе лізинг. Тож запрошуємо на тест-драйв та на перегляд.